Вітання від Павла, Силуана й Тимофія, Церкві Солунській, що належить Богу, Отцю нашому і Господу Ісусу Христу. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми завжди дякуємо Богові за вас, бо маємо на це добрі підстави. Віра ваша так рясно зростає, а любов, яку маєте одне до одного, посилюється. Ми самі вихваляємося вами перед іншими церквами Божими, довготерпінням вашим і вірою, незважаючи на всі переслідування і страждання, які ви зносите. Це є доказом справедливості суду Божого. Його мета в тому, щоб ви були гідними Царства Божого. Саме за нього ви зараз і страждаєте. Справді, Всевишній Бог діятиме справедливо. Він покарає тих, хто примушує вас страждати. І коли Господь Ісус зійде до нас з небес зі своїми могутніми ангелами, то дасть розраду усім, хто страждає разом з нами. Він з'явиться з вогнем палаючим і принесе покарання тим, хто не знає Бога і не приймає доброї звістки про нашого Господа Ісуса. Їх буде покарано вічною загибеллю, і не бачити їм Господа та Його славну могутність у день, коли прийде Він, щоб прославитися зі своїми святими людьми і звеличитися з усіма віруючими. Та ви будете серед них, бо повірили в наше свідчення про Нього. Ось чому ми весь час молимося за вас. Ми благаємо нашого Бога вподобати вас як людей, гідних такого життя, до якого Він закликав вас. Доброта, яку маєте ви, викликає бажання робити добре, а віра – здійснювати те. Тож ми молимося, щоб Господь владою своєю допоміг вам ще старанніше виконувати усе, що є гідним. Тоді ім'я Господа нашого Ісуса Христа буде прославлене через вас, і ви прославитеся через Нього. Але це можливо лише завдяки милості нашого Бога і Господа Ісуса Христа.
Щодо пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашої зустрічі з Ним, то ми благаємо вас, брати і сестри, щоб ви не засмучувалися і не турбувалися, якщо почуєте, що день Господній вже настав. Бо дехто стверджує, що буцімто це ми розповсюджуємо таке вчення. Чи то Дух розповів нам таке, чи то ми самі таке сказали, чи написали про те в листі. Не давайте нікому обдурювати себе. Я це кажу, бо день пришестя Господнього не настане доти, доки не станеться велике обурення і не виявиться чоловік гріха, син загибелі. Він постане проти всього і піднесе себе вище за всіх так званих богів, яким поклоняються люди. Він навіть увійде в Божий храм, сяде на престол і проголосить себе Господом. Хіба ви забули, що я саме про це казав, перебуваючи з вами? І знаєте ви, що саме зараз стримує його з'явитися. Призначений час для нього ще не настав. Кажу я це, бо потайні сили беззаконня вже діють в світі. Однак поки що їх стримано і буде стримано, аж поки того, хто їх стримує, не буде прибрано геть. Тоді з'явиться чоловік гріха, і Господь Ісус уб'є його одним лише подихом своїм, раз і назавжди знищивши його під час свого пришестя, і весь світ побачить це. Прихід чоловіка гріха станеться під дією жахливих сил сатани. Він супроводжуватиметься облудними видіннями, знаками та дивами, всякого роду нечестивими хитрощами й брехнею. Усе це він пустить у хід проти тих, хто на шляху до загибелі, хто відмовився від любові до істини, яка веде до спасіння. Тому Бог надішле їм хибні сили, що діятимуть в них, щоб вони повірили в те, що не є істинним. Тож будуть засуджені всі, хто не повірив істині і з задоволенням коїли зле.
Але ми повинні завжди дякувати Богові за вас, брати і сестри наші. Господь вас любить, бо Він вибрав вас іще з самого початку для спасіння через освячення Духом і через віру в істину. До цього спасіння і закликав вас Бог через добру звістку, яку ми вам проповідували, щоб ви здобули славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, брати і сестри, будьте непохитні й тримайтеся вчення, що прийшло до вас, чи то через слово, яке ми проповідували, чи через лист наш. А тепер нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог, Отець наш, який виявив свою любов до нас і завдяки милості своїй дарував нам вічну втіху й добру надію, втішить ваші серця і зміцнить вас у всьому доброму, що ви чините й промовляєте. Браття і сестри, моліться за нас і за те, щоб послання Господнє швидко поширювалось і здобувало славу, як то сталось у вас. Моліться, щоб ми врятувалися від розбещених і злих людей, бо не всі мають віру в Господа. Але Господь вірний, Він зміцнить вас і захистить від лукавого. Ми не маємо сумніву в вас перед Господом і впевнені, що ви виконуєте і виконуватимете все, чому ми вас настановляли. Нехай же Господь направляє серця ваші на шлях любові Божої та довготерпіння Христового. Зараз ми наказуємо вам, брати і сестри, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви уникали тих братів, які живуть бездумно і в лінощах, і не слідують вченню, одержаному від нас. Я кажу це, бо ви самі знаєте, що вам потрібно наслідувати нас, бо ми не в лінощах жили з вами. Нічийого хліба ми не їли даремно. І вдень, і вночі ми посилено працювали, щоб не обтяжувати нікого з вас.
І це не тому, що ми не могли просити вашої допомоги. Ми працювали, щоб забезпечити себе для того, щоб стати прикладом, гідним наслідування. Отож, коли були з вами, ми наставляли вас таким правилом: хто не працює, той не їсть. Ми нагадуємо про це тому, що чуємо, ніби дехто з вас живе в лінощах, не працює, зовсім нічого не робить, а лише втручається в справи інших. Ми наставляємо і закликаємо таких людей в ім'я Господа Ісуса Христа, щоб вони мирно працювали і їли свій хліб. Браття і сестри наші, ніколи не втомлюйтеся творити добро. Якщо хтось не виконує вказівок цього листа, запам'ятайте, хто вони такі, і не знайтеся з ними, щоб присоромити їх. Але не ставтеся до них, як до ворогів. Краще переконуйте, як братів своїх. Нехай же сам Господь, джерело миру, дарує вам мир завжди й усіляким способом. Нехай Він буде з усіма вами. Я, Павло, пишу ці вітання і закінчую листа власноручно. І роблю я так у всіх своїх листах. Це є доказом того, що вони від мене. Я так пишу. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа буде з усіма вами.